Добрий день, друзі! Компанія MoTTOP пропонує такого красення, це KENTAVR 244 S. Класна комплектація, звичайна базова, але цей трактор дуже-дуже класний. Він працює на ура, коштує 6150 доларів. В комплекті йде зіп, передні крила, противоваги встановлені вже. По трактору 24 конячки, повноприводний трактор з блокуванням диференціалу. Підключаємо передній мост, гідропідсилювач керма, два насоси НШ. Двигуни у нас встановлюються GDM-овські. Дуже цікавий, прикольний двигун. Він аналог КМовського, вони взаємозаміняємо, там детальки є на ньому. Працює так же само, нарікань теж немає. Вихажуються двигуни по 10 років без нарікань. По навіски. Навіска у нас на 420 кг, грузопідйомність, як заявлено від заводу. Но при цьому цей трактор буде підіймати 500-550 кг. Задня гума встановлена у нього 9,5 на 24. Переднє колесо у нас іде на 16. Це у нас розмір 6 на 16 іде. Зараз ми подивимось. Колесо тут, гума, де у нас маркування. Да, є. Ось воно. 6, 6,9 на 16. Передній редукторний мост встановлений. Передні противоваги, акум на 120 ампер. Далі дуже зручне сидіння, це не пілот, але дуже класно відпрацьовує, тому що на ньому встановлене регулювання по вазі. Бачите, оцей от рычажочок, який крутиться, він встановлює пружинку, яка задає положення 100 кг, там 150, 90, 70, і ви задаєте собі вагу, та яка у вас, і він буде дуже класно амортизувати. Далі здвоєна педалька тормоза, ліве-праве колесо, зчеплення однодискове, газ по праву ногу, плюс ручний газ. От ми бачимо по датчикам. Датчик у нас температура охолоджуючої рідини, далі мотогодина обороти, вольтметр, топливо показує в процентному еквіваленті, далі давлення масла показує і звичайні такі, як жигулівські, я називаю, рычажки, які перемикають світло, поворотники та клаксончик у нас встановили у рулі. Руль дуже класно крутиться, тому що гідрач працює дуже плавно і чітко. Далі у нас переднє підключення моста. Мост включається угору. Ні, униз включається, угору вимикається, вниз включене, угору вимкнуте. Далі гідрованна у нас роздільна йде, зверху знаходиться гідравліка, потім плита стоїть, яка независима, знизу стоїть коробка.
Хто не знав, це йде у нас куліса, і сюди теж заливається мастило. Хто не знав, сюди потрібно заливати мастило, і хто буде купляти узимку трактор, обов'язково перевіряйте, тому що буває, попадає волога туди, вода там зі складу чи звідкиля, і там буває таке, що підмерзає, потім погано переключається передача, і всі думають, що щось з коробкою, а то ж не так, тому що туди попадає водичка, вона підмерзає, і за цього куліса погано починає працювати. Далі у нас рычажок – це включення від валу потужності. І у нас є дві скорості на вал потужності. Отак от він перемикається, бачимо, так, є воно. Дуже класно спроєктований трактор, тому що ціна цього трактора 6150 доларів. За ці гроші ви получаєте повноцінний трьохциліндровий роботягу, який буде дуже класно працювати. 2 роки гарантія, гарантія офіційна від компанії ДТЗ. Що це таке гарантія і що таке ДТЗ? ДТЗ – це гарантійний сервіс, який закриває Донфен, Джинма, Фотон Лавол, Kentavr. Оці от трактора, якщо навіть щось з ним станеться, то до вас приїде хлопці, заберуть його, відремонтують і додому назад привезуть. Це буде безкоштовно. Я впевнений, він ламатися у вас не буде, тому я і кажу, що якщо ви перший раз роздивляєтесь по китайській техніці, по тракторам, то дуже раджу подивитися цю модельку, тому що вона дійсно класна, дійсно працює, дійсно все сюди чіпляється в плані навіть погрузчика, лопати, заднього ковша, барана, косарка, копалка, сажалка, плуг 2,25 сюди становиться. Любе обладнання, яке ви захочете, можна поставити на цей трактор. Дуже класна версія, дуже класна моделька, дуже бюджетна, дуже витривала, дуже, дуже економічна. Дуже. Вона потребляє десь на 1,2 мотогодину при пашці, нормальному режимі, таких на середніх оборотах, десь літр 200, літр 300. Тобто це економічна техніка, яка буде допомагати вам працювати та заробляти гроші. Це був огляд компанії MoTTOP. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам подобалась техніка, ви хочете замовити, завжди набирайте менеджера по номеру телефону, той, який вказан у нас на відео. Дякую, дякую за те, що підписуєтесь, дякую за те, що ви ставите лайки, дякую за те, що ви пишете коментарі. Дуже дякую вам. Дуже приємно.